Всім привіт, друзі! Радо вас вітати на YouTube каналі Fisherman 15. З вами я, Стас. Ну що, я вже приїхав на наш лиман. Ось, вийшов на кригу. Сьогодні у мене ідея, народ, половити плітку, поставити намет, в наметі посидіти. Так що, думаю, буде дуже цікаво. Вам, як завжди, приємного перегляду. Давайте йти на наше перше місце. Розбиваємо табір і погнали рибачити. Далі, як все, вам розкажу. Так що все, погнали. Ну, в принципі, якось так. Розставив намет, там зробив три луночки. Ось таким чином лунки, ящик поставив, тут розстелив каремат, щоб можна було собі спокійно сидіти. Ну і, в принципі, все, можна залазити в намет, розпочинати нашу рибалку, діставати вудки, загодовувати. Так що давайте саме це і робити. Так, одразу дістаємо насадочки наші. Сьогодні я взяв і хробака, будемо різати. Опариш, хробак, мотиль. По прикормці сьогодні та сама тема. Це REALFISH, карась, часник. Взяв нову пачечку і використаємо залишки з минулої рибалки. Ну і все. Одразу дістаємо вудки, самосвальчик, рушничок. Коротше, я взяв все, що можна. <laughs> Так, раз вудка, два вудка і три вудка. Все, в принципі, ящик нам більше не знадобиться. Тільки так. Взяв, до речі, свічки, якщо буде холодно, але мені вже жарко в наметі. Шапку зняв, зараз куртку треба також зняти. А, і оцю вудку ще візьмемо. Візьмемо ще цю.
Ну, в принципі, все. Екстрактор, все, що потрібно, коротше. <laughs> Так що, погнали годувати. Так, загодовуємося в першу чергу. Зараз самосвальчика 4 покладемо на дно і потім зверху засипемо ще. І усю, що залишилось, просто засипаю в луночку так. Перемішу, вона зараз потихеньку опуститься на дно собі. І буде така муть, що для плотви дуже потрібно. Є, вудки готові. Тепер можна заряджатись. Як я й казав, ось мої насадочки. Хробачок дуже великий, тому я взяв, порізав його на такі шматочки. Будемо спробувати за рахунок нього збільшувати розмір риби. Ну і все. Оснащення ті самі, два поплавка і один кивочок там, доночка з одним гачком в товщі води. Будемо також пробувати. Все, заряджаємося, відправляємо воду. На одну вудку ставлю бутерброд хробак з опаришем і одразу в воду. Це буде поплавочок наш один. На другий поплавок поставив чисто два опариші. Нехай буде. Зараз будемо пробувати. Ну і на доночку також хробака поставив. Тільки без опариша, чистий хробак нехай буде. І все. Опачки. О, заряжені. Тепер можна й чекати на рибку, якщо вона буде вже ж. <laughs> Покльовка є. Є. Перша пліточка на хробака в товщі. <laughs> Тільки опустив. Ну, але це маленька, тож. Да! Пливи, пливи. Тільки хотів сказати, нехай пливе. Ну, вон вона і поплила. Ну що, з почином! <laughs> Опа. Є. О! От така от таранічка друга. Ха-ха. Стій, стій, не стрибай. Гарно, нехай пливе. О, на другу вудку теж клює. Оп, тут зійшла.
О, є. Опачки. Ця побільша, гарна така. Пливи. Я буду брати лише взагалі гарну. Прям таку брати вже не буду, бо на минулій рибалки взяв. Дома посмажили. Да й, в принципі, більше й не треба. Це так, знаєте, хотілося хоч якоїсь свіжої рибки та й плітки. Наловив, забрав, поїли і все. Навіщо тепер ще її ловить, сушить? У нас ніхто не любить її. Вялить також оце от все. Так що ловим для задоволення. Якщо прям гарна така буде попадатися, то будемо брати вдома. Можливо, ще разок засмажимо. О, є. Ось про таку я казав. Бачите? Це батончик. Пузата така. <laughs> Реально батон. О, ну отаку ось можна і взяти. Таку можна і взяти. <laughs> Красотка. О. О. Пішла. Ще одна. <laughs> Пливи. От уже риба. Опа. Є. Ух ти. Оце батон. <laughs> Знову, бачите, стояла, стояла і взяла. Така хороша. Уф, жирна. Пакет. Ну що, народ, можу сказати? Блін, рибалка дуже прикольна. В наметі дуже тепло. Ось я, бачите, курточку зняв, все зняв. Просто сидиш собі, <laughs> балдієш. Тільки кілочки не зміг забити. Той поприжимав тут по кутам рюкзаком, ящиком, там бур, коротше, щоб вітром не йорзало. Я взяв кілочки від свого намета коропового, але вони, ну, в кригу не вкручуються. Треба було взяти якісь, як саморези, типу, чи що, коротше. Ну, крига так тріщить люто. Але вона міцна, міцна. Ну-ка, давайте вам покажу. Нормальна крига взагалі. Дуже добре. То, що вона тріщить, це фігня. Ну, ми рибачимо. Я хотів що? Хотів випити чайок за перші рибки. Давайте тидинч. Зараз будемо ловити і пізніше взагалі перекусом взяв з собою невеличкий сніданок. <laughs> Так що п'ємо чай і ловимо. Вона якось клює підходами. Воно прям видно по дну, що я загодував. Коли вона стає сюди, починає прям, ну, бурліти, там щось спливати, пузирки. Коли її нема, то тиша. Ну, рибачимо. Опа.
О. Тоже, народ, гарна попалась. Дивіться, яка. Таку можна і взяти. Опа. О, друзі, оце щось хороше вообще. Ого. <laughs> Да. Це я розумію, рибалка. Дивіться, яка тарань. <laughs> Це вам не на каналах ловить. О, це таранечка. Як на річці прям. Така хороша. Фу-фу. Класно, класно. Опа, сюди. Фу. Тоже гарно. Опа. Сюди. Уф. Ай-яй, та стій, не плутай. Знову непогано. Така. Піде. Пакет. І бачите, друзі, як дуже гарно працює ось цей бутерброд хробак з опаришем. Все просто. Шматочок хробака і одненький опарик. Зараз взагалі постав на всі три вудки цю комбінацію, і ось працює. На цю знов клювала. Тільки я підсік мимо. <laughs> Давайте підіграємо легенько так. Чик, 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 чик. Оп, дивіться, дивіться, дивіться. Оп, є! <laughs> Бачите, і в гру. Тільки зовсім маленька щось взяла. Пливи. От так от. От так от, о, дивіться. Дивіться, одразу, одразу, одразу. І потягнула. Є. Оця трішки більше. Трьон батону на другу поплавочку клює. Щойно було затища хвилин 10. І дивіться, знов підійшла риба. Бачите, вона відходить, підходить і ловиться. Ну нічого. Зараз ще половимо десь годинку і треба буде загодувати знов. Та й самому поїсти. Потім будемо ловити далі. Ну що, давай, клюй, риба. Ця, бачите, трішечки поменше, нехай пливе. А заплутався, заплутався, йди сюди. О. Погляньте, оце розмір. Чисто батониста така плотва. Фу-фу. Ну, хоч стала на нашу прикормку. До буруни тільки всходять. І тепер ловим її, ловим. <laughs> Ляпота.
Опачки. Знов підійшла, бачите? Хороша. Хробака збила. Негодяйка. Зараз треба свіженько вчепити. О, такий бутерброд смачний. <laughs> Відправляється в воду. Давай, принеси рибку. Чикс. Уф ти. Уф ти. Уф ти. Я в шоці, насправді. <laughs> Знов проклюнуло і затихло. Тим часом я ось запалив дві свічки, поставив, щоб ще тепліше було в наметі. І взагалі шикарна, шикарна обстановка, дуже крута. Не знаю, я колись один раз тільки так рибачив, хто пам'ятає, на гітарі. Давно, роки 3 назад. Та мені сподобалося тут на відкритій воді на такій, то взагалі кайфово, кайфово. Так що, друзі, рибачимо. Так, друзі, пропоную зараз загодувати луночки, перенаживитись і самому сісти також поїсти. Так що давайте загодовуємо. У мене якраз там ще пачка ціла прикормки. Зараз самосвала, напевно, 4 або 5 опустимо і зверху засипемо, як минулого разу. Так що давайте так і зробимо. Прикормка та сама, зі смаком чеснику. Я вже вам розповідав не один раз, що для холодної води це мій фаворит. Різкий запах. Те, що треба для зими, для весни. І взагалі по-хорошому замішати, а потім самосвал забивати. Але і суху також можна, бо тут глибина невелика. Просто ось опустили, смикаємо і вимотуємо. Тут метра 1,5 до 2, тому можна і суху.
І зверху ще отак от насипемо. О! Зараз вона собі поступово опуститься на дно. Ось такий в мене буде перекус, бутерброд, банан, печиво і, а вже ж, чайок. Я зараз пропаду, поїм трішечки, і якраз зараз прикормка почне працювати, стягне трішки плотву. І після цього ми продовжимо рибачити. У нас такий сніданок <laughs> при свічах прям виходить. Ну, зато в наметі максимально тепло і комфортно. Так що все, вимикаюсь. Всім, хто дивиться, їсти також смачного. Ух ти! Ударила то як, підбила. Щось вона кудись зовсім відійшла, або й рибаки. Всі щось там пересуваються, щось ходять, шукають. І вона кудись просто відійшла. Її, напевно, немає. Мелочовка тут залишилась, дзибає і все. Ну нічого, ми будемо ловити поки що таку і почекаємо на крупнішу. Я думаю, вона повинна підійти через годинку, півтори. Але підійде 100%. Опа, о. <clears throat> Є. Дочекався. Щось після того, як я поїв, дуже довга перерва була. З півгодини десь нічого не клювало. Після того, як я загодував. І ось нарешті проклюнула. О, є. О. Нормально проскочила. Нормально. Піде. Чик, о. <gasps> Зійшла. Блін, була така гарна. Ах, і покльовка була гарна. Ну, все як потрібно. О! Ха-ха. Я знов. Ну, нарешті, підійшла. Підійшла, що почала клювати. Що почала клювати. Добре. Бо я ж кажу, був такий глушняк, що аж вообще, ну, не прикольно було. Ну. Давай нормально. Сюди. О, оце да. Це добре. <laughs> Пливи, манюнька. Чу.
Тільки сказав. Бачите, якось на гру вона краще бере. Опа. Опачки. Непогана таранушка. О, на хробачка йде. О. Забагрилась. Забагрилась маленька. Ух ти. Ух ти. О, а тут не маленька. А тут вообще не маленька. Батончик. Дивіться, ох, яка тарань. Хороша. О, і... А, тут мимо все. Нарешті. Підійшла. Підійшла, дивіться. Підійшла цю додому. Хо-хо, довго я чекав. Дуже довго, чесно кажучи. О. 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 Оце кабан. <laughs> Оце дивіться, яка взяла. О. Тут вообще монстр. <laughs> Краса. Знов попалась. Така дуже гарна. Піде. Опа. Сюди. Хм. Чикс. Домой. Бо маленька. Да, народ, але який це кайф. Сидиш собі, ось луночки в теплі, дивишся на клювання, ловиш рибу. Ну, я вам передати це не можу. Це балдеж. Просто нереальний. А ну-ка, в проводочку буде брати чи не буде? Опачки, опачки. Іди сюди. Так клювало. Смекне, хоп, замерла. Смекне, замерла. <laughs> Цікаво, цікаво.
Опа. Ох ти. Хороша, хороша. Вимучив. О, хороша пліточка. Знов, знов, знов вона зібралась тут біля лунок. Нарешті клює нормально. От дуже довго прийшлось чекати, я вже вам це казав не один раз. Але ось підійшла і тепер можна її половити. До мене залишилось тут максимум година риболовлі, так що давайте, друзі, ловимо, не зволікаємо. Опа. А, ця мілка забагрилась опять. О, о, о! А тут хто? Во, тут гарно. А тут гарно. Піде. Що воно? На всі зразу почало клювати. От риба. Що, друзяки, давайте ще декілька наостанок. Та й будемо закруглятись. Бо ловити так можна довго, вона мігрує, то підходить, то відходить, клює, не клює. Але завжди щось тут посмикує. Коротше, можна розважатися, але сенсу я не бачу сидіти далі. Рибки підловив, скільки мені треба. Да і на цьому все. О, дивіться, дивіться, опа! Це мілка. Мілка попалась. Але сам факт, що вона клює, прикольно. Зараз покажу вам уловчик. Ну, після того, як ще спіймаємо. Да й будемо закруглятися. Так що ловимо останніх декілька. Опа. Сюди. <laughs> Така маленька плотвічка. Опариша вкрала. Негодяйка. Опа. <laughs> Так, прикольно. Опа, опа, опа. О, не вспів. Во, ось такий результат нашої рибалки. Плотва вся така непогана. Гарна пліточка. Така прям те, що потрібно. Во, бачите? Ну, супер, з десятка два є. Тепер зматуємо вудки, збираємо намет. Ну і все, можна їхати додому.
Все, друзі, я прийшов до машини, вже он досклав всі свої речі в багажник і буду завершувати на цьому свою рибалку. Вийшла вона дуже цікава, половили в наметі таку гарну батонисту плітку на Дністровському лимані. Ну це взагалі кайф, і я навіть не очікував, що у нас так вийде порибачити, так як я думав, що лиман точно не застине. А вийшло так, що на Дністрі сантиметрів 5 в каналах, а тут 15-12 сантиметрів крига гарна, міцна. Так що, бачите, якось так. Дивно трішки, але рибалка дуже сподобалась, цікава, прикольна, рибу половили, посиділи. Це дуже атмосферно так в наметі рибачить. Так що, не знаю, чи будуть ще відео з криги, але сподіваюся, що хоча б разок ще вийде виїхати. А на цьому у мене, друзі, все. Ви підтримуйте мене своїми коментарями, підписками, подобайки ставте. З вами, як завжди, був я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Па-па, до зустрічі в нових відео. Побачимось!